Навчально-реабілітаційний центр для дітей та молоді з інвалідністю будують у Кременці. За словами голови громадської організації «Зоря надії» Алли Андрущук, зводять центр відповідно до європейських стандартів. Два ліфти, жодних порогів, широкі коридори, пристосовані для дітей з інвалідністю, туалети та ванні кімнати.
Буде головний вхід, тут буде інклюзивний такий, дітки з візочками заїжджають. Це у нас буде ліфт, коли нам буде потрібно добратися до харчоблоку вниз або на другий, третій поверх. Це у нас буде така можливість. У нас є два ліфта, буде один більший, другий менший. Це у нас буде таке фоє, реєстрація. Тут буде теж ще одна так кімнатка. Ну і там буде в нас з тої сторони ще один пандус, такий великий, щоб ухил був такий нормальний, можна було заїхати. По цьому коридору везде будуть також такі ручки, де діти або люди можуть триматися. Ну і душові кабінки будуть створені теж для того, щоб тут можна було приїхати з коляскою.
Допомагають будувати навчально-реабілітаційний центр меценати, каже Алла Андрущук.
Наразі ми шукаємо кошти для життєдіяльності цього центру. Це дуже і дуже важливо, тому що в нашому регіоні нема жодного центру реабілітації. Самі Тернополі є, а тут у нас 70 кілометрів до Тернополя, і дітки з інвалідністю не можуть їздити туди на реабілітацію, на навчання щоденно.
У Кременецькій громаді є 800 дітей, які потребують реабілітації, каже Алла Андрущук. Жінка розповіла, які послуги надаватимуть у реабілітаційному центрі.
Буде дитячий садочок для діток з інвалідністю, буде школа, перші такі молодші класи, буде соціалізація і буде одночасно реабілітація. Тут буде клас, в якому будуть дітки навчатися, один і другий, в якому будуть навчатися дітки і отримати одночасно реабілітація за одну годину, соціалізація і навчання.
Реабілітаційну допомогу планують надавати також військовим з інвалідністю. Зараз займаються з відвідувачами реабілітаційного центру в іншому приміщенні. Це одне із занять учительки-реабілітологині Наталі Саган з хлопчиком Артемом.
Вчимо букви. У такому плані працюємо помаленьку, дивлячись в залежності від дитини. Він нас не говорить, хлопчик. Він такий, є такі звуки видає, от, але щоб мови в нього ще немає. Але показувати він показує. Тобто, якщо вже вивчили щось, він показує.
5 років відвідує реабілітаційний центр Сергій Табачук.
Я ще прислуговую в церкві і дзвоню на дзвонах, і займаюся спортом. Дуже люблю на музичних інструментах грати.
Зведення центру відбувається за підтримки Європейського Союзу в рамках програми транскордонного співробітництва з польським містом Замость, каже керівник проєкту «Кордони рівних можливостей» Володимир Василевський.
Ми реалізуємо проект першої черги, яка передбачає з 1600 квадратних метрів, які приблизно має зараз загальна будівля збудована, здаємо в експлуатацію найближчим часом 425. І, власне, проект підтриманий Єврокомісією по програмі транскордонного співробітництва на 750 тисяч євро. Також нам наша облрада, обласна адміністрація допомогла оплатити кошти проєктної організації в межах 600 тисяч гривень у 2020 році, перепрошую, так, у 2020 році. І вже перші тендери відбулися в 2021 році. Ми на серпень місяць реально почали вже роботи на ділянці.
Цей проєкт унікальний для України, каже Володимир Василевський.
Нам в якості одного з компонентів проєкту передають права інтелектуальної власності на першу в Україні методику, 3 в одному вона називається, які наші партнери з міста Замость, Асоціація осіб з інвалідністю «Крок за кроком». Вони розробили, адаптували її до українських умов згідно наших чинних стандартів, і ми будемо навчально-реабілітаційний центр. Тобто ми залишаємо експертизу тут, і ми будемо передавати і реплікувати набутий досвід, і теоретичний, і практичний, вже на інші регіони України.
Тарас Бурак, Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.